Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Всім присутнім зичу здоров'я я і добра. А тепер до роботи братись пора. Вітаю вас на ліпленні. А відгадайте, малята, мою загадку. У святковій залі стоїть, як картинка. Весела, зелена, красуня ялинка. Давайте, дітки, зліпимо новорічну ялинку. Для роботи нам сьогодні потрібно взяти пів аркуша картону. Я взяла голубого кольору, різнокольоровий пластилін, дощечку і стеку. А перед роботою, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику «Працьовиті пальчики». Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик привітали. Давайте ще раз зробимо. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик привітали. Шматочок зеленого пластиліну треба розділити на 10 однакових частин. З кожної частинки утворюємо кульку круговими рухами долоньок або на дощечці. А тепер кожну кульку треба пальчиками розплескати в круглий коржик. Настав час зліпити ялинку. Для цього на аркуші картону, відступивши трішки знизу, викладаємо 4 коржика. Добре їх притискаємо. Далі викладаємо другий рядок, але вже 3 коржика.
Наступний рядок складається із двох коржиків. І завершуємо ялинку одним коржиком. Внизу ялинки ліпимо маленький стовпчик. Це стовбур ялинки. Залишилось прикрасити ялиночку різнокольоровими кульками. Дітки, ось така новорічна ялинка вийшла у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!